МИР УСІМ. І духові твоєму. Премудрість, прокимен, голос п'ятий. Ти, Господи, охорониш нас і збережеш нас від роду цього і повік. Ти, Господи, охорониш нас і збережеш нас від роду цього і повік. Спаси мене, Господи, бо не стало праведного. Ти, Господи, охорониш нас і збережеш нас від роду цього і повік. Ти, Господи, охорониш нас і збережеш нас від роду цього і повік. Премудрість. До римлян послання святого апостола Павла читання. Будьмо уважні. Браття, як за даною нам благодаттю маємо різні дарування, то якщо маєш пророцтво, пророкуй за мірою віри, якщо маєш служіння, перебувай в служінні, якщо учитель, у навчанні, якщо утішитель, утішай, хто роздає, роздавай у простоті. Начальник начальствуй зі старанністю, хто милосердствує, милосердствуй зі щирістю. Любов нехай буде нелицемірна, ненавидьте зло, прихиляйтеся до добра. Будьте братолюбні один до одного з ніжністю, випереджайте один одного шанобливістю, у старанності не лінуйтесь, духом палайте, Господеві служіть, утішайтесь надією, в скорботах будьте терплячі, в молитві постійні, у потребах святих беріть участь, будьте гостинні до подорожніх, благословляйте гонителів ваших, благословляйте, а не проклинайте. Мир тобі, що читаєш, і духові твоєму.